Прошу запитання. Піднімайте руку, хто?
Прошу.
Владико Мойсей, скажіть, будь ласка, ось е, бувають в житті такі ситуації, які е, ускладнюють сімейне життя, які роблять його навіть драматичним. І тоді люди говорять про такі явища, як порча, зглаз. Ось наша православна церква, як вона може допомогти людині в цьому? Чи є служби, чи є треби? Розкажіть про це, будь ласка.
Дякую. Так, наша церква, вона має, та як вичитки називається. Якщо є проблема з вашою дитиною, дитина почала погано спати, щось дитині здається, щось вона чимось настрашена, то обов'язково дитину треба нести до церкви, щоб священик зробив на неї вичитку. То просто робиться, то просто кладеться на дитину Євангелія свята і читається відрізок Святого Писання над дитиною. Все. І сила Божественна очищає цю дитину. Розумієте? Чи щось відчуваєте, що щось з вами не те сталося, якби, може, як то кажуть, хтось злазив, щось відбувається, щось таке неправильне. Дуже важливо підійти і стати під Святе Євангеліє. Це є вичитка церковна. І в православній церкві це дуже практикується. Скажімо так, як ми молимось нашим старовинним українським чином в православній церкві, то ми читаємо Євангелія під час літургії на головах людей. І чому ви бачите, що багато людей йдуть під цю Євангелію, аж біжать, щоб стати першими? Тому що вони розуміють, що в цей момент, коли ляже Євангелія на голову людини, це все рівно, як Ісус Христос прийшов, поклавши свої руки, проповідував над людей, і люди зцілювалися в цей момент. Якщо людина достойна зцілення, вона вже вистратила свої гріхи, вона ж і отримує, часто стаються зцілення різного характеру. І бувало випадки, що дітей так приносять, щоб помолитися. Дитина може кричати, як чуть, як не біснувата, знаєте? А щиро помолися над дитиною, буває, що Євангелія не дасть покласти на голову. А все рівно сила Божа так працює, що дитина потім так <clears throat> стає спокійною, благодатною, що батьки просто дивуються. Дитина добре спить, повний порядок і так далі. І не дай Бог вести дітей до бабок, які викачують. Розумієте, Бог має своїх слуг на землі, які служать. Чи добрі ми, чи не добрі, але ж таїнства Божі діючі. О, добре, якщо добрий священик. Якщо піп, то не дуже добре, але все рівно ліпше йти, щоб він прочитав Євангеліє на голові, ніж ти до той бабки, яка ніби обставила себе іконами. Але в дійсності вона служить не Богу. Це слуги дьявола, це теж його ієрархія на землі. І ви рідко коли можете вгадати дійсну людину-цілителя, дійсну людину, яка може дійсно вам допомогти. Тому поки церкви є, поки є священик, якщо ви відчуваєте, що він священик і добрий, йдіть до нього і просіть, і несіть свою дитину перше туди, щоб він там почитав. Просто помолився над цією дитиною. І дитина буде зцілена. Бо коли бабка читає, то вона просто цю злу силу якби заспокаює.
І е, каже, ти сиди, заспокойся, не переживай. І тоді вона перестає цю дитину турбувати, бо вона тільки війшла в її душу. І вона не може місце знайти собі та зла сила. Якось робить якісь такі рухи, що дитина відчуває страх, відчуває неспокій і тому подібне. І це дуже легко стається, не обов'язково, що хтось злазить. А батьки сваряться, а сильні енергетичні конфлікти духовні відбуваються вдома, а дитина знову вбирає в себе, від цього і страдає. Так само і для дорослих, якщо якийсь священник захоче це робити, розумієте? Бо очищення цієї людини, воно в якійсь мірі і трошки б'є священника. Бо священник повинен жити праведним життям. Якщо він десь береться займатися сильними вичитками злої сили з людей, то ця зла сила може йому помститися. Бо людину треба готувати духовно. Так як я вас чув. Хвора душа, хворе тіло. Уздоров душу, уздоровся тіло. Не хочеш хворіти раковими захворюваннями, очисти себе від ненависти. А для цього молитва «Дай мені прощення любові». Не хочеш хворіти, хворіти сердечними захворюваннями, очисти себе від страху. Знову, Боже, дай мені прощення, дай мені любові в моє серце. Бо любов страху немає. Любов досконала. І так далі.
Дякую щиро.
Прошу.